Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективу. Дональд Хонінг. Смерть комівояжера. Із вікна квартири на 10-му поверсі зовсім не відкривався захоплюючий краєвид. Із нього було видно тільки глуху стіну сусідньої будівлі. Втім, нашому герою не була потрібна краса. Він вирішив не переїздити у кращий готель, як зазвичай чинили його колеги, і як сам він чинив до тієї миті, поки обсяги продажів у нього не поповзли вниз. Не став він і просити, аби його переселили у кращий номер у цьому ж таки готелі. Він розумів, що йому потрібно краще і більше працювати, аби повернути прихильність керівництва. У обмеженні власних витрат він бачив один зі способів домогтися цього. Весь вечір він просидів за книгою. Потім задрімав. Коли його сон порушили гучні голоси, які лунали з сусіднього номеру, було уже зовсім пізно. Спочатку він навіть подумав, що ці звуки з його сну, а потім, зрозумівши, що прокинувся, різко випростався у кріслі. Жінка та чоловік за тонким перестінком про щось гаряче сперечалися. Він підвівся, підійшов ближче до стіни і прислухався. «Ти не можеш так зі мною вчинити!» – вигукнув чоловік. Того, що відповіла жінка, він не зрозумів. Втім, судячи із тону, відповідь була ворожа. «Невже ти зробиш це?» – вигукнув чоловік. «Ну, на це ми іще подивимося». Цього разу він чітко розібрав, що відповіла йому жінка. «Ти не можеш перешкодити мені. Мені треба тільки вийти із цієї кімнати і все. Ось і спробуй тоді їм все пояснити». «Краще навіть не намагайся», – загрозливо прогарчав голос чоловіка. «А що ти зробиш?» Жінка не договорила. За різким зойком здивування і болю почувся звук падіння. Потім якесь човгання, приглушені звуки боротьби, ніби двоє людей каталися по підлозі. Несподівано шум припинився і запала абсолютна тиша.
Він постояв біля стіни іще певний час із нетерпінням чекаючи продовження. Окрім страху, він чомусь відчував неясну провину і пильно дивився на стіну, ніби сподівався побачити, що там відбувається у сусідньому номері крізь неї. Нарешті він відійшов від стіни і сів у крісло, сів на самісінький краєчок. Його пальці нервово щипали нижню губу. Він розумів, що не варто б йому пхати носа у чужу справу. Людині властиве бажання триматися якнайдалі від неприємностей, але тривога за жінку виявилася сильнішою за інстинкт самозбереження. Невже ця тиша означає, що той невідомий чоловік її вбив? Після тривалих роздумів він знову підійшов до стіни і притулився до неї вухом, сподіваючись почути бодай щось. Але почув тільки тишу. Чому вони мовчать? Чому не розмовляють? Можливо, просто сидять і зі злістю дивляться одне на одного, навіть не здогадуючись про його скрутне становище? Зрештою, він вирішив, що не може не відреагувати на те, що сталося у сусідньому номері. Ну, дійсно, що він буде відчувати, коли дізнається вранці, що у сусідньому номері вбили вночі жінку і вбивця втік? Він уже відчував провину. Може, все-таки іще не пізно зробити бодай щось. Якщо не зміг запобігти вбивству, то хоча б треба допомогти затримати вбивцю, поки той не встиг змити з рук кров. Взувшись, він крадькома, ніби робив якийсь негожий вчинок, прочинив двері свого номера і вийшов у порожній коридор. Найімовірніше, усі давно спали. Шуму, окрім нього, напевно, ніхто не почув. Він зупинився і нерішуче стис руки. Потім кивнув своїм думкам і швидко попрямував до ліфта. В його очікуванні він дивився на двері номера, у якому сталася сварка. Він спустився у порожній бляклий хол. Портьє за стійкою читав газету. Підходячи до нього, він гарячково думав, що ж він скаже тепер. Йому дуже, дуже не хотілося здіймати марну тривогу. Хто зна, раптом скандали у номерах тут звична річ, і портьє просто посміється над його страхами. Може, тому ніхто із постояльців не занепокоївся. Він почував себе дурнем і, напевне, пройшов би повз стійку до цигаркової машини та купив би пачку цигарок, якби портьє не підвів голову і не відклав газету вбік.
Так, містере Воррен? Запитав він. Воррен спинився перед стійкою і подивився на портьє зверху вниз. Той встав і злегка посміхнувся, як людина, яка все знає про своїх гостей. Мені здалося, невпевнено почав Воррен. Мені здалося, повторив він, що у сусідньому номері стався скандал. Справді? Так, чоловік і жінка, вони голосно лаялися. Чоловік вдарив її, здається, вдарив. Мені здалося, що між ними почалася запекла боротьба, а потім, потім вона припинилася і настала повна тиша. Я вирішив, що повинен розповісти вам про це. Портьє відкрив журнал реєстрації. Який номер? Поцікавився він, не підводячи голови. Той, що праворуч від мого. Зараз подивимося. Ви мешкаєте у 10С. Отже, праворуч 10Е. Так, зрадів містер Воррен, вдячний портьє за інтерес, з яким той вислухав його розповідь. Так, саме так, 10Е. Там зареєстрований містер Малкольм, але він живе сам. Сам? Портьє підняв голову і холодно подивився на нього та кивнув. Саме так, сам. Але цього не може бути. Я хочу сказати, я чув. Може, це радіо у когось грало, співчутливо припустив портьє. Ні, це не радіо. Зовсім не радіо, образився Воррен. Розумієте, я дрімав, а потім чітко почув. Дрімали, багатозначно протягнув портьє. Та ні, спочатку дрімав, потім прокинувся. Я не спав, коли почув той шум. Зрозуміло, кивнув портьє і зиркнув на годинник. Зараз доволі пізно, мені б дуже не хотілося, але якщо ви наполягаєте. Він явно хотів перекласти відповідальність на Воррена. Це був виклик. Так, із несподіваною для себе твердістю відповів Воррен. Він сперся обома руками на стійку. Гадаю, це треба перевірити. Портьє зняв слухавку і набрав номер. Спочатку доволі довго у слухавці чулися довгі гудки. Потім її зняли.
Хриплий чоловічий голос невдоволено поцікавився, у чому річ. Містер Малкольм? Про всяк випадок уточнив портьє. Це портьє. Перепрошую за такий пізній дзвінок. Ваш сусід, містер Воррен, каже, що чув шум у вашій кімнаті. У вас нічого не сталося? Воррен не зміг розібрати, що відповів Малкольм, але зрозумів, що тон відповіді був невдоволений. Вислухавши відповідь, портьє сам собі кивнув і переможно глянув на Воррена. Зрозуміло. Дякую, містере Малкольм. Вибачте за турботу. Портьє поклав слухавку. Він ліг спати о 10:00 і нічого не знає про жоден шум. Але це неможливо, вперто похитав головою Воррен. Він хотів пояснити, наскільки уважно прислухався до того, що відбувається у сусідньому номері, але передумав. Гаразд, тихо погодився він. Можливо, я й помилився. Вибачте, що потурбував. Добраніч. Він пішов до ліфта, відчуваючи на своїй спині презирливий погляд портьє. Опинившись у власній кімнаті, він знову сів у крісло. Невже він дійсно помилився? Колеги на роботі говорили йому, що він старіє, навіть хотіли маршрут передати молодшому комівояжеру. Він і справді старів, почав швидко втомлюватися. Отже, можливо, це йому наснилося? Можливо, це... Від цих думок у нього розболілася голова. А потім він розсердився. Нехай йому навіть 57, але він усе одно чув ті злі голоси, удари і шум боротьби. Отже, містер Малкольм збрехав. А якщо він збрехав, значить, має на це вагомі підстави. Потрібно зателефонувати у поліцію, вирішив містер Воррен. Від поліції Малкольму не вдасться позбутися так само легко, як від портьє. Вони не повірять йому на слово і обов'язково прийдуть перевірити. Комівояжер попрямував до телефону, але зупинився. Якщо він буде наполягати, поліція безумовно приїде у готель і обшукає номер містера Малкольма. Але що буде, якщо вони нічого не знайдуть? Тоді він опиниться у доволі безглуздому становищі. Малкольм, напевне, на нього поскаржиться, та й адміністрація готелю зможе подати на нього до суду.
Про це все обов'язково дізнаються на роботі і, о господи, що тоді подумає керівництво? Що у нього, у Фреда Уоррена, через старість почалися галюцинації? Уоррен знову повернувся у крісло, сів і втупився невидючим поглядом у підлогу. Від похмурих думок його відволік неголосний стукіт у двері. У чому справа? Містере Уоррен, прошепотів чоловічий голос. Так. Можна з вами порозмовляти? Це дуже важлива розмова. Заінтригований Уоррен прочинив двері. Перед ним стояв явно чимось стривожений високий молодий чоловік у світло-синьому халаті поверх піжами. Вибачте, можна мені увійти? Для чого? Я хотів порозмовляти з вами про... І юнак кивнув на сусідні двері. Уоррен впустив його у свій номер, тихенько за можливості причинивши двері. Нічний гість назвався Джон Бурк. Він дуже нервував. Розумієте, це дуже дивно, боязко бурмотів він. Мені дуже шкода турбувати вас такої пізньої години, але може ви чули шум у сусідньому номері? Напевне, що чули, адже це через стінку від вас. Я зателефонував портьє, але він звелів мені лягати спати. У тому номері, за його інформацією, живе один джентльмен, і отже я не міг там чути. Мені він сказав приблизно те ж саме, перебив його Уоррен. Я спускався і змусив його зателефонувати нагору. Цьому Малкольму здалося, ніби я збожеволів. Але ж ми обидва не могли збожеволіти, заявив Бурк. Звичайно, не могли. А що кажуть інші мешканці? Інші? Ну так, адже на поверсі живуть інші люди, які могли чути шум. А, ви про це. Більшість номерів на нашому поверсі порожні. У протилежному кінці коридору мешкає старенька, але вона майже глуха. Я зустрівся із нею сьогодні вранці у ліфті, то вона навіть не розчула, коли я із нею привітався. Зрозуміло, повільно кивнув Уоррен. І що ж ви пропонуєте? Я саме прийшов із таким питанням до вас. Я, почав Уоррен та несподівано замовк. Молодий чоловік лишив ухвалювати рішення йому, оскільки був він старший та розумніший. Несподівано він відчув більшу відповідальність і тому твердо сказав: Потрібно щось зробити. Ми не можемо сидіти, склавши руки. Спочатку я збирався зателефонувати у поліцію, але потім передумав. Нехай це і мало ймовірно, але ми могли помилитися. Тоді у нас можуть виникнути неприємності. Так, я згоден, неприємності нам не потрібні, підхопив Бурк. Але зауважте, я впевнений, що ми не помилилися. Думаю, ми зможемо все з'ясувати навіть без поліції. Ви не зазирали до нього у щілину замка, га? Поцікавився Воррен, розуміючи, наскільки безглуздо лунає його питання. Ні, похитав головою Бурк. Тоді давайте спробуємо. Вони обидва обережно вийшли у коридор. Поки Бурк стояв на охороні, Воррен опустився на коліно і зазирнув у щілину замка. Потім він взяв свого сусіда під руку, завів у номер і зачинив двері. Суцільна темрява, повідомив комівояжер. Нічогісінько не видно. Шкода, розчаровано зітхнув Бурк. Але ми не можемо це лишити просто так. Не можемо, промовив Воррен, пильно дивлячись на свого спільника. Ми зобов'язані щось зробити. Може, спустимося вниз і будемо вимагати, аби портьє відчинив нам двері номера Малкольма. Чому ми повинні вірити йому на слово? Зрештою, на нас зможуть подати позов за наклеп, перервав його Бурк. Так, задумливо кивнув Воррен і потер підборіддя. І про це, звісно, теж дізнаються на його роботі, майнула думка. Нам би тільки зазирнути до нього у кімнату, обережно промовив молодий чоловік. Так, але це неможливо, похитав головою у роздумах комівояжер. Ось тут ви помиляєтеся, боязко заперечив Бурк. Можна із карниза за вікном заглянути. По всьому периметру будівлі іде карниз. Він широкий? Достатньо широкий для того, аби ним користувалися мийники вікон. Так, але ж у них є страхувальні ремені, заперечив Воррен. Ні, вони ними не користуються. Там головне зберігати рівновагу. Звичайно ж, це небезпечно, але з карнизу можна зазирнути у номер, задумливо пробурмотів, продовжуючи його думку комівояжер. Принаймні, тоді ми будемо знати, що нам робити. Якщо там двоє людей, можна сміливо телефонувати у поліцію.
Містер Воррен підійшов до вікна і прочинив його. Він виглянув на карниз. Дійсно широкий, подумав він. До вікна сусіднього номера було кроки два, можливо, 2,5. Може, нам не варто цього робити? Голос юного Бурка тремтів. Повірте, ви вже й так довели всім свою сміливість. Ні, це єдиний спосіб з'ясувати все, похитав головою Воррен. Ви ж чули, як плакала ця жінка. Станьте біля дверей і будьте напоготові. Я вилізу на карниз, зазирну до нього у номер і повернуся. Ви дуже хоробра людина, захоплено промовив Бурк. Після цієї похвали уже ніщо не могло стримати містера Воррена, аби він здійснив небезпечну прогулянку карнизом. Він підняв вікно доверху, заліз на підвіконня і ступив на карниз. Потім, тулячись спиною до холодної цегляної стіни, обережно рушив до сусіднього вікна. Він зробив декілька маленьких кроків і майже наблизився, коли раптом почув тихий голос Бурка. Фред Воррен обережно повернув голову і глянув назад. Бурк, висунувшись з вікна, енергійно махав йому і підкликав назад. Мені здається, я знайшов те, що ви шукали, пояснив Бурк, коли Воррен нарешті повернувся до свого вікна. Воррен зазирнув у кімнату і побачив на своєму ліжку жінку із розпатланим волоссям. А потім наступне і останнє, що він побачив, це посмішку Бурка, який щосили штовхнув його в чорну безодню. Розумієте, сер, він сказав, що чув шум у номері містера Малкольма, пояснював портьє детективу. А насправді, подав голос містер Малкольм, щільніше запинаючи на грудях світло-синій халат. Насправді, шум лунав із його кімнати. Я просто не хотів скаржитися. Ну, не люблю я пхати носа до чужого проса. Зрозуміло, кивнув поліцейський.
Напевне, він зумів непомітно провести її до себе у номер, зітхнув портьє. Вони посварилися, і він вбив її. А потім вирішив звалити вбивство на свого сусіда і вигадав ту історію з жінкою в сусідньому номері. О, так, вони сварилися майже всю ніч, підтвердив Малкольм. Потім я задрімав. Коли вони знову почали битися, я прокинувся. Вона кричала. А за декілька хвилин я почув звук удару його тіла об землю. Містер Бурк подивився на вікно, на якому колихалися завіси, і ледь зміг стримати сміх, пригадавши здивування на обличчі містера Воррена перед тим, як він полетів донизу. Дональд Хонінг. Смерть комівояжера. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео, розповсюдьте його в соціальних мережах, адже української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, панство, на Калідорі!